Всім привіт, друзі! Е, В цьому, в цьому відео ми поговоримо про Present Simple. Е, Ми поговоримо, як його створювати і які основні правила. І як завжди, ми будемо займатися по синьому Мьорфі. Тож почнемо. Unit two, Present Simple, I do. Повинні, перше правило, що ви повинні запам'ятати, Present Simple використовується в випадках, коли ми говоримо про факти, про події, які є фактами. І ось, наприклад, в Section A давайте розглянемо ці приклади. Alex is a bus driver, but now he is in bed asleep. Так, це факт, що Алекс, він водій автобуса, але зараз він знаходиться в ліжку і спить. Чому це факт? Бо це е, його професія бути водієм автобусу, і це є фактом для нього. Так точно, як і зараз, е, якщо він спить, це також факт. Я це бачу, і це факт. Е, так, і далі в нас іде He is not driving a bus. He is not driving a bus. Так, і ми розуміємо, що це е, в цьому реченні ми використовуємо present continuous. Це він не керує автобусом зараз. Правильно? Чому? Бо він спить. But he drives a bus. Але він керує, але він е, водій автобусу. Так. Використовується за допомогою I, we, you, they, drive, work, do і he, she, it, drives, works, does. Тобто, що ми робимо? Ми додаємо S. <clears throat> Так, йдемо далі. Section B. Uh, we use the present simple to talk about things in general. We use it to say that something happened happens all the time, on a repeatedly, repeatedly, on that something is true in general. Так, ми говоримо е, про події, які є, е, як я вже повторюю ще раз, які є фактами, так, про події в загальному, які, е, які, які, відбу, які відбуваються постійно і є правдою. Так? Наприклад, Nurses look after patients in hospitals. Це правда, це факт, тому що е, медсестри доглядають за, за, за пацієнтами в лікарнях. Це факт, це обо, їхній обов'язок, і тому це present simple. I usually go away at weekends. Я зазвичай е, виїжджаю кудись на вихідні. Так? Це також для мене це факт. Я це роблю кожного дня, е, повторюю це кожні вихідні, я кудись їжджу. І тому для мене це факт. Це Це правда для мене, так? The Earth goes round the sun. Планета Земля рухається навколо Сонця. Це також, це також є факт, доказаний факт, і тому це present simple. The cafe opens at seven thirty in the morning. Це також факт для цього кафе. Тобто, як ви вже зрозуміли, це події, які повторюються, які є правдою для вас і які являються фактом. Так? Тобто кафе відкривається в сім тридцять, є розклад, і тому це present simple. А, так. І ще нам нагадують, що ми додаємо S або ж E S в деяких випадках, яким, в яких випадках ми розглянемо пізніше. Але I work, he works, they teach, my sister teaches. Right? Переходимо плавно до section C. We use do, does to make questions and negative sentences. Так, ми використовуємо do, does для того, щоб задати питання або в не, або, або створити негативні, е, негативні речення. Так? Наприклад, I, do I work? Do I work? Чи я працюю? Does she work? Does she drive a car? Do you work there? І також, якщо ми, скажімо, негативному, I don't work here. She doesn't drive the car. She drive, she doesn't drive this car. Um, I come from Canada. Where do you from? Це також факт, ми використовуємо present simple і в цьому випадку. I come from Canada. Where do you from? Також е, наступне. I don't go away very often. Я, я не виїжджаю за місто дуже часто. Uh, what does this word mean? Not what means this word. Так? Бо ми знаємо, що перед тим, як задати питання, ми маємо використати do, does. Rice doesn't grow in cold climates. Так, і переходимо до section D, де ми, де we, we use the present simple to say how often we do things. Ми використовуємо present simple, коли ми, коли ми говоримо про те, як часто ми щось робимо, так? Коли ми, як часто ми робимо якусь дію, як часто ми повторюємо її. I get up at eight o'clock every morning. Також це факт, це подія, яка стається кожного дня.
І тому ми використовуємо present simple. How often do you go to the dentist? Я хочу дізнатися, чи для тебе, як часто ти ходиш до стоматолога, так? Julie doesn't drink tea very often. Це також для неї факт. Вона не часто п'є чай. І останнє, про що ми поговоримо, Section E, I promise, I apologize, et cetera. Sometimes we do things by saying something. For example, when you promise to do something, you can say, I promise. When you suggest something, you can say, I suggest. I suggest I won't be late. Not I'm promising. Тобто ці, в цих випадках буде завжди present simple. Ми не можемо використовувати, ми не можемо використовувати present continuous. What do you suggest I do? I suggest that you... Що ти мені порадиш робити? Я пораджу тобі бла-бла-бла. In the same way we use I apologize, I advise, I insist, I agree, I refuse. В тій ж, в тій же самій послідовності ми використовуємо я вибачаюся, я раджу, я наполягаю, я погоджуюсь і я відмовляюсь. Так. Що з цього уроку ми маємо винести для себе, запам'ятати? Що коли ми, коли ми говоримо про present simple, то ця подія має повторюватися, вона має бути фактом, або ж вона має бути правдою. Як, наприклад, в цьому реченні, коли ми говорили The earth goes round the sun. Це факт, так? Тобто це доказаний факт, і тому ми використовуємо present simple в цьому випадку. Також запам'ятайте, будь ласка, I promise, I apologize, I advise, I insist, I agree завжди буде використовуватися як present simple. Також я радив би вам би зробити exercises. Після кожного уроку є exercises, після цього юніта Present Simple також вони є. І ось, наприклад, complete the sentences using the following verbs. Cause, connect, drink, live, open, speak, take. Tanya speaks German very well. I don't often, і нам потрібно вибрати, так, які з цих підходить. І найбільше підходить drink, так? Потім нам треба визначитись, чи ми використовуємо S чи ні. Ми пам'ятаємо, якщо це негативні sentences, negative sentences, ми використовуємо drink without S, right? I don't often drink coffee.
І, наприклад, the swimming pool, напевно, відкривається, так? І нам потрібно визначитись open or opens. І ми пам'ятаємо, якщо це it, то ми використовуємо S. The swimming pool opens at seven thirty every morning. І звідки це я знаю? Це з цієї таблички, так? Do I, we, you, they work. Does he, she, it work? I, we, you, they don't work. He, she, it doesn't work. Yes. Е, надіюсь, що я вам трішки допоміг розібратися з Present Simple. Я знаю, що ці уроки можуть бути трішки скучнуваті, але я обіцяю, що якщо ви хочете дійсно вивчити англійську граматику, хочете розбиратися в цьому всьому, то це найкраща книга для вивчення англійської граматики. Тому користуйтесь, до нових зустрічей, па-па!